Сьогодні ми на базі Центру молодіжних ініціатив відкриваємо мобільну аудіовізуальну студію контенту. Дану ініціативу впроваджує громадська організація «Культурна платформа Закарпаття», а також дитячий фонд ЮНІСЕФ в Україні. Проект також підтримує міська влада. Тут будуть працювати за цим обладнанням спеціалісти комунальної установи Центр молодіжних ініціатив.
Хочу подякувати громадській організації «Культурна платформа Закарпаття» за те, що ви в нашому місті створили цю сучасну студію. Я знаю, що всього 20 місць в Україні, де буде створені такі студії. Наша молодь і нашого міста, і ті молоді люди, які знайшли прихисток в нашому місті, зможуть в цій студії також отримати умови для більш кращого свого самовираження, спілкування.
Це більше спроба створення першої інфраструктури, яка спрямована на те, щоб могла бути присутня в процесах, які відбуваються зараз в країні. Якщо ми пошукаємо, то навряд чи знайдемо, чи існує щось подібне. Формати, які ми розробляємо, вони є тими, які взаємодіють з ментальним здоров'ям.